Ти що, попутав? Давай свій криптогаманець.
Хлопці, хлопці, може, не треба, хлопці, будь ласка.
Ага, нам треба твоя крипта, інакше тебе зараз попаяємо.
Хлопці, хлопці, все зроблю, все зроблю, все зроблю. Тримайте гаманець.
А пін-код, який пін-код?
Та ти що, нас хотів обдурити, жук? Та я тебе зараз попаяю.
Ні, ні, будь ласка, 3, 1, 4, 1, 5, 9.
Пощастило тобі. 500 доларів?
Та ти що, знущаєшся? Я тебе зараз запаяю.
Ні, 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 це все, що в мене є.
Ну то що, по 250?
Та нехай.
Щойно ви стали свідками атаки паяльником, суть якої полягає в тому, щоб фізичною силою отримати доступ до вашої крипти на біржі або на криптогаманці. Як добре, що ці телепні не знають про кодову фразу. В Ledger є можливість створити прихований гаманець, додавши до своєї сід-фрази 25 слово. До цього гаманця ви прив'язуєте ще один пін. Тобто у вас є один криптогаманець, але у ньому є два гаманці. На один можна закинути 500 доларів, якраз для таких випадків, а на іншому тримати основний баланс. А про нього ніхто не знатиме.
Стоп, що?